Можливість виїзду чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років за кордон обговорюють українські парламентарі. Це одне з найбільш чутливих питань останніх місяців. Про це заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. За його словами, ініціатива на стадії дискусії, остаточних рішень поки немає. Але це мають бути чітко обґрунтовані підстави, до прикладу, навчання, контракти і тільки з поверненням.
Ну, би було добре, могли б, могли б виїжджати, бо то людям вже надоїло тут вдома терпіти всі тут ті переживання, розумієте? Ну, я так вважав.
Да, людина вільна, має право їхати. Може відпочити, може втікти, може ще якось.
А чому б ні? Це слушно, я думаю, нехай виїжджають. Ну, давайте так, а хто їм може запобігти цьому з точки зору закону? Ну, нехай виїжджають. Якщо, якщо треба так, якщо мусять, якщо треба там з сімейних обставин, ще щось, може навчання, то чому б ні?
А поки чоловіки віком вісімнадцять-шістдесят років в Україні мають обмеження на виїзд за кордон під час воєнного стану. Винятків чимало, зокрема, якщо чоловік не підлягає мобілізації або має право на відстрочку і може це підтвердити відповідними документами. Деякі категорії чоловіків можуть виїжджати за кордон, наприклад, особи з інвалідністю, багатодітні батьки, особи, що доглядають за недієздатними родичами, а також ті, хто виїжджає на лікування або супроводжує хворого.
Правила перетину державного кордону України громадянами, зокрема чоловіками віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, під час дії воєнного стану регулюються правилами перетинання державного кордону громадянами України, затвердженою постановою Кабінету міністрів України номер п'ятдесят сім.
Пропозиція щодо виїзду чоловіків вісімнадцять-двадцять чотири років поки що на рівні обговорення в уряді. Тут підкреслюють, будь-яке нове рішення потребує чітких критеріїв, аби уникнути зловживань.
Будь-яких змін у правилах перетину державного кордону чоловіками призовного віку під час дії воєнного стану не відбулося.
Особливо актуальною ініціатива може стати для студентів, які вступили до іноземних вишів і чекають дозволу на виїзд. Водночас в уряді наголошують, питання мобілізаційної спроможності держави залишається пріоритетним. Коли саме можуть ухвалити відповідні зміни, наразі не прогнозують. А поки усі норми щодо перетину кордону для чоловіків призовного віку залишаються чинними.